Привіт, друзі! Зараз дуже багато людей шукають можливості змінити своє життя на краще. В когось не вистачає коштів на якість життя, хтось шукає бізнес, в якому не потрібно великих вкладень, а хтось шукає справу, про яку завжди мріяв. Саме для того я створив це відео, бо вважаю, що моя пропозиція вас точно зацікавить. Ви- Ми часто говоримо про компанію Herbalife, про те, чому її ми обожнюємо, про неймовірний стиль життя, який тут склався, про наші подорожі, свободу та чудове оточення, яке ми тут знайшли. Ми розповідаємо та показуємо про якісні продукти, про те, що працювати тут одне задоволення. Ми говоримо про користь, яку приносимо людям, але майже ніколи не розповідаємо про бізнес-можливості та суть доходів. І чому саме тут, і чому саме в такому форматі бізнесу для нашої родини це стало просто єдиним шляхом, єдиним варіантом і єдиним вибором на все життя. Тому я записую це відео. Воно буде називатися «п'ять видів доходів Herbalife». Що саме тут нас привабило? І як ви можете також приєднатися до системи навчання, стати членом нашої команди та використовувати всі ці п'ять видів доходу на свою користь. Сьогодні ми будемо говорити з вами про те, що цікавить абсолютно всіх, і розповім про те, що зачепило особисто нас. Отже, почнемо з теорії. По-перше, все, що в Herbalife, це незалежний бізнес. Відповідно, кожен дистриб'ютор заробляє доходи в міру своїх зусиль, прикладених у часі своїх можливостей, яких він витрачає на цей бізнес. Це не зарплата, відповідно. Я не можу гарантувати жодному новачку своїй команді фіксовану чітку суму грошей, яку він отримує. Тому сьогодні я про це говорити точно не буду. Я буду говорити виключно про принцип нарахування винагород, про види і варіанти доходу, які є, і ті правила, які існують в компанії вже сорок чотири роки. Замисліться, будь ласка, над цією цифрою сорок чотири роки. Мені сорок один рік, а компанії сорок чотири. Тобто я ще не народився, а компанія вже виплачувала свої винагороди кожного п'ятнадцятого-двадцятого числа місяця. Вже працювала, вже була величезна кількість людей, які в цьому бізнесі встигли досягти успіху. А я тільки встиг народитися, розумієте? Хто у нас тут зараз дивиться це відео і вам менше, ніж сорок один рік? Можете поставити мені лайк. Я зрозумію, що ми з вами на одній хвилі. Другий момент, оскільки бізнес це мережевий, тобто він передбачає побудову команди клієнтів, команди працюючих активних партнерів, то доходи зростають в міру того, як зростає ваша команда. І сьогодні ми теж про це будемо говорити. Я теж про це розповім. До речі, що стосовно стабільності, у багатьох людей, у новачків, я буду сьогодні говорити з позиції новачка, у багатьох новачків таке помилкове відчуття, що зарплата або Якесь звичне, зрозуміле місце роботи або якийсь традиційний зрозумілий бізнес, наприклад, шаверма або продаж одягу, або там, ну не знаю, зарплата бухгалтера на якомусь виробництві, це якби стабільно, а Herbalife – це якось так нестабільно. Я хочу вам сьогодні попросити подумати в іншому трохи ключі. Якщо ви можете мені назвати хоча б одну державну установу або комерційну структуру, або якусь фірму, неможливо, яка в Україні працює і яка працює більше сорока одного року і не змінювала жодного разу правила виплат. Згодні? Ні зарплати не переглядала, ні правила виплати винагород, не переглядала, не говорила, ну там криза, ми там затримуємо, у нас тут дефолт, то ми скасуємо, а тут у нас карантин, тому ми змінимо, а тут ми подумали, і тут ми передумали, або зараз війна, ви знов про зарплати. Якщо ви мені таке хоч одне місце назвете, то, можливо, це буде дуже гарна установа або компанія, де ви працюєте. За тридцять років в Україні сталося багато чого, але ніколи не було такого, що компанія не виплатила ті доходи, які компанія зобов'язала виплати своїм партнерам. Це дійсно дуже важливо. Тому я не знаю, як щодо інших мережевих компаній, але Herbalife – це дуже стабільна компанія, яка працює вже сорок чотири роки. Так, зараз ми будемо розповідати з позиції новачка. Дивіться, Herbalife є п'ять видів доходу, як рука, бачите, п'ять. І тільки один з них – це продажі. Продажі якісних продуктів харчування, вітамінів, засобів догляду за обличчям, волоссям та тілом. Продукція у нас чудова, за неї не соромно, вона приголомшлива, тому що дає видимий результат відразу. Тобто людям одразу смачно, зручно, швидко, класно, вони змінюються зовні, у них змінюється самопочуття, тому що продукт дійсно, дійсно якісний. Але коли новачок приходить в Herbalife, він хвилюється тільки про цей перший вид доходу. Кому я це продам? Між тим, це продаж, це перший вид доходу. Він найменший в Herbalife, він найбільш обмежений і він взагалі особливо не має ніякого значення до бізнесу. Тому що основні гроші лежать ось у цих чотирьох пальцях, до яких ми обов'язково дійдемо. Але на перших порах, звичайно, коли ви стаєте незалежним партнером, ви повинні займатися можливості мати роздрібний дохід. Як незалежний партнер, у вас з'являється внутрішня ціна в компанії на всі продукти, як клієнту. Да? Одна ціна клієнтам, інша незалежним партнерам, інша ціна. Я, я зараз не буду заглиблюватися у правила набору внутрішньої знижки. Це все ми розповідаємо на нашому проєкті «Бізнес-інкубатор». Це зараз не має ніякого значення. Можна зрозуміти суть, що у кожного партнера є можливість заробляти до п'ятдесяти відсотків з кожного абсолютно продажу. Якщо ви така людина, що вам подобається продавати, це ви любите, хочете цим займатися, ви готові забезпечувати сервіс, тому що продаж продукту харчування або догляду клієнту передбачає, що на цей продаж буде прибуток, який ми отримуємо. Ми надаємо сервіс, ми надаємо обслуговування, розробляємо плани харчування, допомагаємо досягти результату.
Як це все робити, ми на наших безкоштовних навчаннях вивчаємо. У вас будуть всі шаблони, як працювати. Якщо вам подобається такий метод роботи, ви чудово можете таким чином в Herbalife отримати роздрібний прибуток до п'ятдесяти відсотків з кожного продажу, з кожної програми. Якщо ви коли-небудь розраховували рентабельність будь-якого бізнесу, то маржа п'ятдесят відсотків – це неймовірна маржа в традиційному бізнесі. З урахуванням того, що ви нічого не вкладаєте в виробництво, в ліцензування, в доставку, в зберігання продуктів. Цим усім займається компанія. Відповідно, витрат у незалежного партнера немає, крім його часу та навичок на пошуку клієнтів. А шукати клієнтів потрібно абсолютно скрізь, чим би ви не займалися. Вам все одно десь доведеться шукати клієнтів. Але повторюся, це перший вид доходу продажі. Він найменший і він найбільш кінцевий. Він обмежений. Чому це відбувається? Я вам зараз покажу картинку, яка в свій час нас з дружиною вразила дуже сильно і змусила нас прямо уважно подивитися на Herbalife в якості доходу. Будь ласка, подивіться на картинку. Ця картинка характерна для будь-якого продуктового бізнесу або для будь-якого бізнесу в сфері послуг, для будь-якої вашої зарплати, неважливо. У вас є час, який йде по горизонталі, і у нас є дохід. Ось як ростуть наші доходи. Будь ласка, подивіться на червону стрілочку. Червона стрілочка – це дохід від продажів. Так от, дохід від продажів, який робите особисто ви, ось цей перший вид доходу в Herbalife, він завжди обмежений. Чому? Тому що ви можете мати п'ять, десять, п'ятнадцять, ну двадцять п'ять клієнтів. Теоретично ви, звичайно, можете і сто клієнтів мати. Вас ніхто не обмежує. Ви можете продавати скільки завгодно, але у вас в добі двадцять чотири години. Вам потрібно їсти, вам потрібно проводити час з дітьми. І чим більше у вас з'являється клієнтів, тим більше часу це займає. Відповідно, рано чи пізно відбувається пік насичення. Наприклад, у вас є двадцять п'ять-тридцять клієнтів і все. тридцять першого ви обслуговувати якісно не можете. Тому перший клієнт забувається, ви знаходите тридцять другого. Поки шукаєте тридцять другого, за першого ви вже забули. Тому дохід від продажів він завжди кінцевий. Абсолютно так само, як у будь-якій іншій сфері послуг. Наприклад, ви клеїте вії або ви юристи, надаєте юридичні послуги. Ваш дохід від продажу послуг або продуктів, він завжди обмежений вашим часом. У зв'язку з цим, наприклад, я залишився без роботи, коли втратив здоров'я, працюючи на шахті, і за станом здоров'я був відпущено на вільні хліба. Це дуже слизька історія, яку я обов'язково розповім при зустрічі. Але так чи інакше я залишився без роботи, був в пошуку, Куди направити свої ресурси, час, емоції, знання, куди витратити. Я шукав підробіток на місяць. Мені було тридцять шість років, молодий, але без здоров'я. Я розумів, що десь років двадцять, двадцять п'ять, тридцять потрібно працювати. Мені потрібно десь працювати, тому що треба чимось займатися. І я шукав місце, куди зможу інвестувати тиждень, місяць, куди можу інвестувати своє життя, куди можу направити ресурси, щоб діяльність не закінчилася, щоб вона не вимагала, якщо це бізнес, великих фінансових вкладень, щоб він був стабільний, щоб продукт був затребуваним. Коротше кажучи, ми з дружиною шукали Herbalife. Просто я не дуже розумів, як це називається. Саме тому абсолютно відкрито записую це відео для всіх. Можливо, ви теж шукаєте, просто ніколи не думали про Herbalife в такому ключі. Просто поки не додивилися туди. Тому раптом ви такий. Подивіться. Роздрібні продажі в Herbalife мають бути. Починаючі консультанти саме так і починають працювати, тому що ви таким чином можете окупити свою програму. Ви можете у вільний час від роботи мати додаткові п'ять, десять, п'ятнадцять тисяч гривень, залежно від зусиль, які прикладете, але в середньому не більше, ніж, наприклад, тисячу доларів. Більше, ніж на тисячу доларів, дуже складно. В свої двадцять чотири години помістити дії для того, щоб таким чином рости. Саме тому, коли, саме тому, коли ми з дружиною потрапили на зустріч можливості Herbalife, побачили чотири інші види доходу, про які я зараз буду розповідати. Ми зрозуміли, що ми з іншого такого місця, де ми можемо інвестувати свій час, своє серце, душу, такого місця не знайдемо. Зверніть, будь ласка, увагу на синеньку стрілочку, яка йде вгору. Я зараз буду вам про неї розповідати. Дивіться, перші доходи ми обговорили. Далі у нас йдуть наступні види доходу в Herbalife. Другий вид доходу називається оптовий дохід. Що це таке? Коли у вас з'являються клієнти, рано чи пізно ваші клієнти розуміють, що ці продукти їм дуже сильно подобаються. І вони хочуть стати або привілейованим клієнтом, або незалежним партнером від компанії Herbalife для того, щоб отримати свою внутрішню ціну і для того, щоб отримувати від компанії подарунки і розвиток. Обслуговування, власну підтримку, подарунки і забезпечення всіх правил бере на себе компанія. І ось цей оптовий дохід вже набагато легше. Його отримувати легше, ніж робити роздрібні продажі. Тому що ваші клієнти замовляють продукти безпосередньо в компанії, беруть участь у програмі спеціальних знижок, привілеїв, подарунків від компанії, накопичують свої замовлення, замовляють, як правило, більше ніж сто відсотків клієнтів роздрібу. І найголовніше, чому цей вид доходу росте?
Тому що він не обмежений ні своїм часом, ні місцем розташування. Компанія працює в дев'яноста п'яти країнах світу. У вас можуть бути незалежні партнери і клієнти в будь-яких з цих дев'яноста п'яти країн. Уявіть, ви живете в Україні, а ваша подруга живе в Америці. Ви заснули, а там тільки прокинулися та зробили замовлення. У нас таке є і розповідають, тому що у нас в нашій команді вже п'ятнадцять країн, в яких є партнери, клієнти. Це приголомшливо. Так ось, ви в Україні заснули, а в Америці тільки почався день. І ваша подруга, ваша клієнтка, купила продукти в Америці на свій номер, сама в компанії, в свій час. Ви спите, а вам капає оптовий дохід. Різниця в знижках між вашою ціною в компанії і ціною вашої клієнтки. Ось цей оптовий дохід, він від восьми до тридцяти п'яти відсотків з кожного, абсолютно кожного замовлення, чистого. І вам офіційно на картку по білому. У нас офіційний, чесний білий бізнес. Ми платимо податки. Все як належить. Звичайно, коли ви це робите, не особисто ви, а коли кожен клієнт в будь-якій країні купує стільки продуктів, скільки йому потрібно, щоб йому було смачно і добре, то, звичайно, цей дохід більше, ніж те, що ви можете продати самі. Саме тому ми дуже раді, коли наші клієнти беруть участь у програмі «Привілейований клієнт», коли вони стають незалежними партнерами і йдуть далі в навчання. Але що ж відбувається далі? Рано чи пізно у ваших незалежних партнерів у них є абсолютно такі ж права, як і у вас. Вони також можуть отримати максимальну внутрішню ціну в компанії, максимальну знижку п'ятдесят відсотків. Так само, як отримує досвідчений консультант. І, звичайно, така кількість ось цих людей з такими великими знижками у вас рано чи пізно буде зростати. Тому що це неможливо зупинити. Це процес. Всі незалежні партнери зростають, кожен зі своїм темпом. Але рано чи пізно це відбувається, тому що такий закон життя. Отже, в традиційному бізнесі, як тільки ви когось знайшли, виховали, навчили, показали, як працювати, і він йде в сусіднє якесь приміщення через дорогу, ну, наприклад, парикмахерська, да? А взяли до себе в салон зовсім зеленого майстра. Навчили повністю всьому – стрижці, фарбуванню, як шукати клієнтів, як утримувати клієнтів, всьому, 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 всьому. І ваш майстер через час думає, ну і я такий же, як і мій наставник, тому я можу на сусідній вулиці відкрити салон краси, зробити вивіску пояскравіше, я ж помолодше, поактивніше, і піти туди, і забрати з собою всіх клієнтів, я напрацював у цьому салоні. Всі навички, всі знання, всі контакти постачальників. У традиційному бізнесі це все – крах, смерть, це капут. Саме тому ось ця конкуренція в традиційному бізнесі, вона з'їдає більшість стартапів, більшість маленьких бізнесів протягом перших трьох років. За статистикою традиційного бізнесу малого підприємства дев'яносто сім відсотків починань помирають протягом трьох років.
Саме через ось цю жорстоку конкуренцію, саме через неспроможність і незнання початківця-підприємця, як правильно себе поводити, тому що ніхто не ділиться цими навичками. Що відбувається в Herbalife? У Herbalife включається третій вид доходу, який називається роялті або авторський гонорар. У чому ж суть цього доходу? Коли ви виховали такого ж спеціаліста, професіонала, супервайзера, як ви, і ви з ним зрівнялися з можливостями, і компанія нараховує вам інший вид доходу, тому що у вас зрівнялися знижки. В компанії за надання вашому партнеру навички виплачується пожиттєво ось цей авторський гонорар, який складає до п'яти відсотків від обороту всіх ваших супервайзерів, всіх ваших навчених спеціалістів в першому вашому поколінні, яких особисто ви знайшли. І ще в двох наступних. Тобто в три покоління ви спочатку знайшли цих людей, навчили, допомогли їм навчити наступних і допомогли їм, як навчити наступних, щоб вони навчили наступних. З трьох поколінь. Ось таких ось супервайзерів вам нараховується до п'яти відсотків авторського гонорара і роялті. Подивіться ще раз, будь ласка, на картинку, тепер уважно. Чому ця синенька стрілочка на початку, бачите, вона на нулі? Тому що на початку клієнтів ви можете знайти в перший день. Ну, наприклад, запропонувати подружці зайти в марафон, записатися на консультацію з вашим консультантом, спробувати тестовий набір продукту. І все, є перші доходи. Наприклад, сьогодні зранку я зробив пробіжку і зняв відео, де перекушую коктейлем відновлення сили. Це наш чудовий продукт Herbalife. І все, це за п'ять хвилин. І я вже в строю. На цю історію вже є реакції. Люди запитують, що це таке. Я теж таке хочу. Це дуже просто, бізнес росте легко. Але чи з'являються клієнти відразу? Не одразу, тому що спочатку вони повинні повірити в вас, як у фахівця. Вони повинні спостерігати за вами. Але ви також можете навчитися, можете побудувати свою команду. Ми цьому навчаємо. Ось ця синя стрілочка, бачите, вона починається непомітно. Є момент, коли дохід є, але він менший, ніж те, що ви можете заробити на роздрібних продажах. Але в певний момент після пунктиру синя стрілочка різко йде вгору. Чому це відбувається? Тому що ви не можете зупинити цей процес. Ви не можете заборонити людині, яка прийшла до вашої команди, розвиватися. Не можна сказати, тобі не потрібно більше продавати, тобі не потрібно більше заробляти. Ми з вами знаходимося в незалежному бізнесі. Навіть якщо б ми дуже хотіли, але ми не хочемо, ми не можемо стримати потенціал людини, яка приходить до нас. У цьому полягає чудова можливість Herbalife – отримувати авторський гонорар або роялті за один раз зроблену роботу. Ви одного разу знайшли людину, показали їй можливість, навчили її. Частину навчання бере на себе компанія, частину навчання бере на себе досвідчений наставник. У нас в нашій команді є проект «Бізнес-інкубатор», де кожна людина з команди додає туди своїх новачків. І ми з лідерами навчаємо всіх новачків, незалежно від того, в якому поколінні ця людина знаходиться.
Неважливо, від кого вона прийшла. Головне, щоб вона була в нашій команді. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб брати участь з абсолютно кожним. Ще раз, в Herbalife не платять за факт людини, яка прийшла і зареєструвалася. Ні. Нам не платять за факт того, що ми комусь розповіли про бізнес. Він каже, я хочу, нам за це не заплатять. Ні. Нам платять п'ять відсотків від обороту навчених нами людей. Тобто, якщо людина прийшла до нас, вона навчилася заробляти, ми заробляємо. Якщо людина прийшла до нас і вона не заробляє, ми не заробляємо. Це дуже важливо. В Herbalife дуже чесний бізнес. Тут не буває так. Хто перший став, того і тапки. Хто перший встиг підписатися, тому і пощастило. Ні. У кожного абсолютно однакові права. Ви можете привести в бізнес когось, хто більш активний, ніж ви, хто молодший, або навпаки більш досвідчений, хто більш контактний, або хтось краще розбирається в соціальних мережах, або навпаки той, хто може один на один вибудувати комунікації офлайн. Це не має ніякого значення, ніякої різниці, тому що права у всіх однакові. Всі люди, які хочуть розвиватися, вони знаходять час, сили, вчаться і розвиваються. Ви можете привести людину з будь-якої країни, з дев'яноста п'яти країн. У вас можуть бути люди, які живуть в Україні, в Африці, в Америці, в Австралії, в Німеччині, неважливо де. Компанія працює в дев'яноста п'яти країнах і платять вам за будь-яку дію в будь-якій з цих країн. І це чудово. От, наприклад, ви вчитель в школі чи якийсь старший менеджер. До вас приходив зелененький новенький бухгалтер. Ви навчили цих стажерів, проходив рік, ви порівняли в навичках. І дуже часто бувало так, що людина, яка до вас прийшла стажером, вона йшла в інше місце, отримувала зарплату вищу, ніж у вас. Вона йшла на інше місце і все. Вам не платили ані за навчання, ані за її роботу. Уявляєте? А в Herbalife, зрозумійте, що можемо допомогти залучити багато людей, підключити до цих чудових можливостей, дати їм стартове навчання на все життя, поки вони в Herbalife. А ми в Herbalife. Ми можемо бути в інших країнах, в інших містах, неважливо, все життя нам будуть платити авторський гонорар, роялті за одну раз навчену людину. Це чудово, тому що люди накопичуються. Якщо людина задоволена, їй все подобається, вона заробляє в Herbalife, вона тут насолоджується. Вона обожнює цей стиль життя, вона нікуди не йде, вона тут залишається. І ці люди накопичуються. Саме тому ці люди накопичуються поступово. За перший рік у нас таких активно працюючих людей накопичилось всього двоє.
Ми подумали, це аж дві людини, які пішли за нами. Це чудово. Зараз минуло чотири роки. У нас активно розвивається кілька гілок. А людей, які пішли з нами і побачили ці можливості, таких супервайзерів в нас вже більше п'ятнадцяти. І це неймовірно, тому що серед них ростуть дуже яскраві, самостійні, самодостатні лідери, на яких ми практично вже не витрачаємо часу. У нас звільняються руки, щоб шукати нових людей. Саме тому ми активно зараз шукаємо нових людей. Але це всього лише третій вид доходу в Herbalife – авторський гонорар. Ще два види доходу, вони теж дуже класні. Вони включаються трохи пізніше, коли ваш оборот всієї вашої команди супервайзерів перевищує приблизно двадцять тисяч доларів. Вам включається додатковий бонус. Він називається бонус за продуктивність. Це четвертий вид доходу. Що таке бонус за продуктивність? Ми навчилися з вами отримувати клієнтів. Ми навчилися з вами підключати цих клієнтів до програми від компанії, програми знижок і подарунків від компанії. Ми навчилися виводити на доходи супервайзерів, таких же, як і ми, які теж хочуть будувати бізнес. І ми почали збільшуватися, збільшувати обороти. Коли оборот перевищує приблизно двадцять тисяч доларів на місяць, тоді вам починають платити додатковий бонус плюс два, чотири, шість відсотків в глибину від усіх поколінь. Тобто вам вже дуже цікаво не тільки три покоління супервайзерів, а четверте, шосте, сьоме, восьме, неважливо яке. І це як вершина айсберга, тому що два відсотки або чотири, або шість з усієї глибини. Це набагато більше, ніж п'ятдесят відсотків, з яких ви можете заробити сьогодні з продажу. Саме тому ми для себе в Herbalife це побачили. Ми побачили неможливість купи-продай, тому що ми, по суті свої, не продавці. Я працював в шахті та у таксі, а Валя була домогосподаркою. Тобто ми зовсім не мали ніякого досвіду продажів. Тобто, якщо людина буде задоволена, вона буде купувати продукти. Тобто важливо не комусь продати один раз, а важливо, як йому дати такий результат, щоб він залишився з нами назавжди. Але найголовніше, ми зрозуміли, що нам потрібно людей накопичувати, а не продавати кожен день і шукати нових клієнтів. Саме тому у нас підтримка системи навчання налаштована на постійних клієнтів. У нас величезна кількість лояльних клієнтів, які з нами вже роки-роки. Саме ось це у Herbalife нас зачепило. Не купи-продай, а побудувати таку команду, яку не влаштовувала їх бідність. І є ще п'ятий вид доходу, який включається раз на рік.
Це відсоток від оборотів всієї корпорації Herbalife. Цього року оборот компанії по дев'яноста п'яти країнам становив приблизно одинадцять мільярдів доларів. Я боюсь помилитися на мільярд, але це приблизно одинадцять мільярдів доларів. Береться один відсоток, це близько ста одинадцяти мільйонів доларів за цей рік. І раз на рік розподіляється як тринадцята зарплата незалежним партнерам, які особливо відзначилися. Вони досягли певного рівня досягнень. І ці гроші видаються. Бачите, тринадцята зарплата раз на рік на спеціальному заході. Сім'ї, які отримують такі відрахування від компаній, вже понад триста. Сама церемонія вручення цих нагород займає кілька годин. І ми завжди дивимося їх в ефірі або через Інстаграм. Слідкуємо за цим заходом. Тобто це абсолютно реальна жива історія, як Оскар. Ось вона відбувається тут. І, звичайно, у кожного є можливість виростити свою команду настільки, що ви також отримуєте цей вид доходу. Це чудово. Скажіть мені, будь ласка, я знаю, що таке є. Наскільки часто таке трапляється, щоб ви працювали в якійсь компанії, корпорації міжнародній, транснаціональній корпорації, і вам платили б відсоток від оборотів всього. Не від того, що ви заробили, не відсоток як менеджеру по продажах за якусь місячну вашу мету, а відсоток від обороту річної всієї корпорації. Це ж нереально. Ну ніде більше такого немає. Тому що це можливість для абсолютно кожної людини, простої, звичайної, нормальної людини. Просто накопичити навички, знання, достатню кількість клієнтів і партнерів, підключити їх, показати їм ці можливості, повести їх своїм прикладом. Ця можливість отримувати п'ять видів доходу на Сході дуже сильно надихнула нас свій час, особливо коли ми побачили церемонію нагородження цим бонусом Марка Х'юза. Максимальний бонус в одні руки минулого року, якщо я не помиляюсь, склав два з половиною мільйони доларів. Така собі тринадцята зарплата. Ми коли з Валією це побачили, ви знаєте, ми зрозуміли, навіть якщо у нас буде в сто разів гірше, це буде все одно в десять разів краще, ніж будь-яка наша наймана робота, на яку ми кістками лягали для того, щоб взагалі щось заробити, хоч щось досягти. Тому це п'ять видів доходу, які є в Herbalife. Найголовніше – це не зациклюватися на перших продажах, не переживати про це. Хоча, звичайно, якщо ви по своїй суті людина і вам все подобається, і ви суперпродавець, це чудово. Якщо ви шукаєте бізнес на продажах, в Herbalife може бути місце. Але я хочу вас попросити подивитися на ці чотири види доходу. Адже саме це відрізняє Herbalife від будь-якого іншого виду діяльності і послуги бізнесу. Неважливо чого. У свій час нас дуже сильно вразив контраст того колективу, до якого ми потрапили з компанією, етики всередині корпорації, неймовірної уваги, яку отримують незалежні партнери. Навіть якби ми тут заробляли в рази менше, ніж заробляємо зараз, ми все одно б тут залишились. Адже це чудове відчуття поваги, цінності, самореалізації, яке ми тут отримуємо. Тому, хлопці, Дівчата, хто хоче розібратися, хто хоче освоїти для себе нову діяльність, хто хоче вирости, ласкаво просимо. Хочеш заробляти трохи на підробітку, будь ласка. Хочеш побудувати серйозну команду, ласкаво просимо. Отже, все абсолютно реально можливо. Чому не зараз? Чому не ви? Чому не з нами? Навчання безкоштовне. Ще раз нагадую. Поділіться, будь ласка, цим відео з усіма, кому це може бути цікаве. Хто перебуває у пошуку цікавої бізнес-ідеї, бізнес-моделі, яка працює, яка довела свою ефективність. І ми з великим задоволенням познайомимося з цими людьми. Розповімо вже в особистому спілкуванні, скільки ми заробляємо, скільки при цьому часу у нас на це йде, які навички потрібно отримати, скільки заробляють хлопці та дівчата в нашій команді. Все це в особистому спілкуванні. Я вам все розповім, покажу. Для цього вам потрібно написати мені в особистому повідомленні Телеграм, Вайбер, Інстаграм тощо. Пам'ятайте, ваше рішення тільки у ваших руках. Побачимось з вами на співбесіді.